Україна створює дипломатичний майданчик, на якому президент РФ буде змушений визнати свій програш у війні. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час прес-конференції в межах форуму «Україна. Рік 2024».
Ми запропонуємо майданчик, на якому він може погодитись з тим, що він програв цю війну і що це була помилка, велика помилка, яка для нього маленька, а для нас це трагедія, і для всього демократичного світу це трагедія, безумовна, і тому повинна бути справедливість в цьому питанні.
На цій же прес-конференції глава держави вперше назвав цифру українських втрат з початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну.
31 тисяча українців загинуло, військових загинуло в цій війні. Ні 300 тисяч, ні 150 тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас. Росіяни загинуло їх 180 тисяч. Всього втрат загиблих і поранених в Росії 180 смертей. Я не знаю, скільки безвісті зниклих у них, і знаю, що до 500 в сумі з пораненими. Українців 31 тисяча. І для нас це дуже боляче. Я не скажу, скільки поранених, тому що Росія буде знати, скільки людей пішло з поля бою. Просто не скажу про це.
Більшість питань, які ставились президенту під час прес-конференції, зрозуміло, стосувалися безпосередньо війни. Володимир Зеленський, зокрема, повідомив, що у Міноборони та ЗСУ наразі проводиться аудит, щоб зрозуміти реальний стан війська після 2 років війни.
Зараз головком, його завдання, він проводить аудит, він хоче бути в кожному місці, в кожній бригаді, в відповідному напрямку для того, щоб зрозуміти і зробити висновки. Перш за все, питання резервів, питання ротації. Треба всьому навести порядок і поставити крапку. Не тільки ж на волі і можна, розуміти, боротись. Треба просто відпочивати. Людина заходить, має розуміти, ось тільки та днів, потім відійшла, відновилась, потім перейшла, якщо це потрібно, і так далі. Це дуже важливі речі. Просто розраховувати на свої сили. І для цього потрібно підготувати нормально резерви.
За словами президента, Україна не веде переговорів із партнерами щодо застосування їх військ на території України. В той же час ми потребуємо фінансової та збройової допомоги з боку союзників. За підрахунками президента України, передача нам 10 зенітних ракетних комплексів «Петріот» кардинально вплинула б на ситуацію у війні з Росією. Зокрема, якщо ЗСУ мали б можливість застосувати їх ближче до фронту, то ворог відступив би. Ми зламали б їхню оборону і пішли вперед. 10 «Петріот» – це кардинально змінило б ситуацію, зазначив глава держави. Стратегічно цілі України у війні залишаються незмінні: повернення території в міжнародно визнаних кордонах, справедливе покарання агресора, компенсація втрат, європейський та євроатлантичний рух. Досягнення цілей залежить від ситуації на фронті. Призначення генерал-полковника Олександра Сирського головнокомандувачем ЗСУ покликано вирішити декілька завдань, одне з яких – аудит Збройних сил, результати якого продемонструють реальну ситуацію у військах, в чому ми сильні, в чому найсильніші і що треба посилити. Ситуація в районі проведення операцій Сил оборони України залишається складною. Ворог продовжує активні наступальні дії на багатьох напрямках лінії фронту. Особливо напружена ситуація склалася на Авдіївському та Запорізькому напрямках, де російські штурмові підрозділи намагаються прорвати оборону наших військ і захопити населені пункти Тоненьке, Орлівка, Семенівка, Бердичі, Красногорівка. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, який знаходиться в районі бойових дій в зоні оперативно-тактичного угруповання Донецьк у частинах, які тримають оборону на Авдіївському та Курахівському напрямках. Під час роботи в окремих командирів були виявлені певні прорахунки у володінні обстановкою та оцінці противника, що безпосередньо вплинуло на стійкість оборони на окремих напрямках, написав головнокомандувач ЗСУ. Мною було вжито всіх заходів для виправлення ситуації на місці з виділенням додаткового ресурсу боєприпасів та матеріальних засобів, а також необхідних резервів. Генерал-полковник Олександр Сирський також окреслив свою головну задачу на цьому етапі війни. Головна моя задача – ефективно використати бойові можливості озброєння і військової техніки наших підрозділів для нанесення максимальних втрат противнику та знищення значної частини його артилерії та бронетехніки, утримати займані позиції і відновити положення там, де ми відійшли. Для посилення оборони на головних напрямках потрібно грамотно розподілити наші резерви, написав головнокомандувач Збройних сил України. Він також відзначив мужність, стійкість і героїзм військовослужбовців 3-ї штурмової та 25-ї окремої повітряно-десантної бригад. Вони сміливими та рішучими діями вибили противника, який прорвався на околицю Орлівки. Продовжує працювати разом до перемоги, повідомив головнокомандувач ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський розставив акценти. Ефективне використання зброї в умовах невизначеності з подальшою підтримкою з боку США, знищення ворога наявними засобами, повернення тимчасово втрачених в останній час територій. Вирішення цих завдань залежить від підтримки партнерів та дій ЗСУ. Цей тандем є запорукою успішного виконання тактичних та стратегічних завдань, які стоять перед силами оборони України. Під час неформального саміту лідерів країн Євросоюзу, який відбувся в Парижі 26 лютого, окрім забезпечення України боєприпасами, сторони обговорили питання безпосередньої участі власних армій у війні з Росією на території України. За словами польського президента Анджея Дуди, найбільш пристрасна дискусія точилася навколо питання про, як він сказав, введення військ в Україну. Анджей Дуда зауважив, що поки немає ніяких конкретних рішень у цьому питанні. Сьогодні немає консенсусу щодо відправки наземних військ офіційним, передбачуваним і схваленим способом. Але в динаміці нічого не можна виключати. Ми зробимо все необхідне, щоб Росія не виграла цю війну, пояснив у свою чергу президент Франції Еммануель Макрон. Він також вважає, що Росія може атакувати країни НАТО в найближчі кілька років. Я можу підтвердити, що є країни, які готові відправити свої війська в Україну. Є країни, які говорять ніколи, серед яких Словаччина. І є країни, які кажуть, що цю пропозицію потрібно розглянути, у свою чергу заявив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Нагадаємо, що 25 лютого під час прес-конференції президент України Володимир Зеленський заявив, що влада не веде переговорів із партнерами щодо застосування їхніх військ на території України. У Білому домі прокоментували оголошену президентом Франції Еммануелем Макроном можливість відправлення західними країнами своїх військ до України. Президент Байден чітко дав зрозуміти, що США не відправлятимуть війська воювати в Україну, заявила речниця Ради нацбезпеки США Едріан Вотсон. Зокрема, глава Генерального штабу армії Нідерландів генерал Онно Енхельсхайм заявив, що країни повинні тримати всі варіанти відкритими, щоб побачити, як найкраще підтримати Україну. Якщо західні військові підуть в Україну, то це має бути в рамках коаліції. Це може бути або НАТО, або альянс між 10-15 країнами. Було б дуже дивно, якби це зробила одна або дві країни, заявив генерал Ехельсхайм. Обговорення європейськими лідерами питання про підтримку України у вигляді можливого відправлення на її територію західних сухопутних військ є сигналом для Росії, так вважає естонський генерал-майор у відставці Нееме Вяле. З одного боку, це гарне послання для європейців, які починають звикати до цієї війни. Але з іншого боку, це безумовно сигнал для Росії, що Європа готова і надалі допомагати Україні, зазначив генерал-майор Вяле. Він наголосив, що європейські країни мають можливість відправити свої війська на допомогу Україні, про те, чи є в цьому сенс. Сьогодні йдеться не про те, що Україні не вистачає солдатів, а про те, що їй потрібно більше техніки та озброєння, зауважив він.
Влада Франції допускає відправлення своїх військовослужбовців в Україну для зміцнення протиповітряної оборони, навчання української армії, а також захисту певних рубежів. Про це на слуханнях у Сенаті заявив прем'єр-міністр країни Габріель Аталь. Він зазначив, що Париж поки що не має конкретних планів щодо відправки військових до України. В той же час він вказав на ті напрямки допомоги, на яких Франція могла би бути корисною. Реальність така, що Росія є прямою та безпосередньою загрозою для Франції на всіх рівнях. Коли ми говоримо про участь французьких солдатів, то ми цілком можемо говорити про солдатів, які проводять тренувальні місії, зміцнюють протиповітряну оборону або обороняють певні рубежі, заявив прем'єр-міністр Франції. Нагадаємо, 26 лютого президент Франції Еммануель Макрон заявив на робочій зустрічі лідерів країн ЄС, що вони могли би відправити війська для допомоги Україні. Головна проблема, за його словами, у тому, що поки що немає консенсусу з цього питання. Розмірковуваннями стосовно перспективи безпосередньої участі країн Євросоюзу в бойових діях проти Росії президент Франції Еммануель Макрон став першим, хто вголос сказав те, про що всі давно думали. І першою реакцією, як це часто буває, став спротив. Країни зайшли у фазу заперечення. Саме з цього починалися всі перемовини про надання Україні далекобійної зброї, танків, винищувачів F-16. Згодом все закінчувалося створенням коаліцій і наданням бажаного. Тому не варто робити остаточні висновки лише по першій реакції. І це розуміють, зокрема, на Росії. Слова про можливість стати українцям, полякам, французам, німцям пліч-опліч на полі бою пролунали. І від Москви залежить, чи хоче вона цього сценарію, реалізація якого точно не буде передбачати збереження Росії в її нинішньому територіальному вигляді. 29 лютого повітряні сили ЗСУ знищили три російських винищувача-бомбардувальника Су-34 на східному напрямку. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук. Перший літак був збитий о першій годині ночі. Сьогодні, 29 лютого, дата, що випадає раз на 4 роки, але уже звичайний для росіян день із втратою чергового літака. Мінус Су-34 на східному напрямку, написав о 8 ранку в своїх соцмережах генерал-лейтенант Микола Олещук. За годину відбулися ще ураження, про які командувач повітряних сил Збройних сил України повідомив о 11:30 дня. Схоже, до них не доходить. Ніяких висновків не роблять російські пілоти. Сьогодні близько 9:00 на Авдіївському та Маріупольському напрямках знищено ще два Су-34 окупантів, написав він. Таким чином, з 17 лютого противник втратив 10 фронтових бомбардувальників Су-34, два багатофункціональні винищувачі Су-35, а також літак далекого радіолокаційного виявлення А-50У.
Лютий 2024 року, без заперечень, можна назвати найбільш урожайним для повітряних сил України. За підрахунками, українська ППО за місяць збила російської авіації на мільярд доларів. Збиття літаків та гелікоптерів противника важливо не тільки тому, що зменшується його авіаційний парк. Кожен збитий літак зменшує кількість ракетних та бомбових обстрілів фронтових та прифронтових територій, а це полегшує життя і цивільним, і оборонцям на землі. У роботі форуму «Україна. Рік 2024», головними темами якого були досягнення українських цілей у війні та розвиток сил оборони і безпеки України, взяв участь заступник головнокомандувача Збройних сил України полковник Вадим Сухаревський. У своєму виступі заступник головнокомандувача основний акцент зробив на застосуванні безпілотних систем у сучасній війні та перспективах розвитку цього виду озброєння у Збройних силах України. Полковник Сухаревський зазначив, що попередні роки введення бойових дій на сході держави сприяли створенню системи застосування безпілотних систем на полі бою, і наші збройні сили є носієм найкращого і найбагатшого досвіду на сьогоднішній день у всьому світі.
Метою нашої команди є три основні тези: це ефективність, системність та аналіз застосування цих збройних сил, цих безпілотних систем, які ми формуємо. Тому підрозділи, які в майбутньому будуть сформовані, це буде потужний кулак, який буде вирішувати реальні завдання на полі бою, який буде надійним плечем підтримки для наших бойових бригад, для підрозділів, які вже діють у складі наших бригад. Це буде той елемент, який дасть можливість нам асиметрично відповідати на будь-які дії нашого противника, наносити йому максимальні втрати, що відбувається, власне, і сьогодні. Всі ми є спостерігачами того, як це відбувається.
Заступник головнокомандувача акцентував увагу на тому, що найважливішим завданням, яке повинні виконувати безпілотні системи, є збереження життя особового складу, і що перший контакт з ворогом має відбуватись із безпілотною системою на землі, в повітрі та на морі. Україні необхідні 1,5 мільярди євро, щоб законтрактувати українських виробників БПЛА. Ця сума вже доведена до партнерів по коаліції дронів, розповіла в інтерв'ю Forbes Україна заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. 500 мільйонів євро з цієї суми мають піти на виробництво FPV-дронів. Це мета на 2024, і нам треба прискорюватися. Українські виробники готові виконувати контракти на достатньо великі суми. Чекаємо зворотній зв'язок, сказала вона. Як відомо, дронову коаліцію складають 8 країн. Мета України, за словами Катерини Черногоренко, залучити щонайменше 20 країн, зокрема Туреччину. Розвиваючи безпілотні системи, Збройні сили України переслідують одразу кілька цілей заради однієї мети, а саме зберегти життя воїнів. Дрони повинні першими зустрічати противника. Противник, у свою чергу, має бути максимально позбавлений можливості атакувати особовий склад. Теза, що генерали готуються до вчорашньої війни, відпала давно, сказав під час форуму заступник головнокомандувача Збройних сил України полковник Вадим Сухаревський. Війна майбутнього вже триває.
15 країн об'єдналися в коаліцію для надання Україні ракет середньої і великої дальності та бомб. Про її створення оголосив президент Франції Еммануель Макрон за підсумками неформального саміту щодо підтримки України, скликаного у понеділок за його ініціативи. Наш меседж полягатиме в тому, щоб продемонструвати нашу рішучість зробити все необхідне, щоб перемогти Росію. Ми не фаталісти, не в режимі приреченості, ми сповнені рішучості, пояснив президент Франції. В основі коаліції пропозиція влади Чехії, яка запропонувала країнам об'єднатися для закупівлі боєприпасів, зокрема артилерійських снарядів, за межами Європейського Союзу. Нагадаємо, на Мюнхенській безпековій конференції чеський президент Петр Павел заявив, що Чехія знайшла до 800 тисяч снарядів стандартного калібру НАТО, які може за кілька тижнів відправити в Україну, якщо отримає фінансування для доставки. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте заявив, що його країна виділить понад 100 мільйонів євро на реалізацію чеського плану. Він відмовився уточнити, які саме країни за межами Європи можуть бути залучені до виробництва та продажі цих боєприпасів. Це таємниця, сказав він. У свою чергу прем'єр-міністр Португалії Антоніу Кошта, який також був присутній у Парижі, запевнив, що міністри оборони ЄС представлять протягом наступних 10 днів конкретний план щодо посилення спроможності замовляти боєприпаси для підтримки військових зусиль українського народу. Міністр оборони Фінляндії Анті Хяканен закликав Німеччину розглянути можливість надання Україні далекобійних ракет «Таурус» для підтримки у повномасштабній війні проти Росії. Німецький уряд знає, що «Таурус» мали б велике значення. Якщо вони хочуть надати сильнішу підтримку, щоб допомогти Україні перемогти, вони можуть її надати, сказав міністр оборони Фінляндії під час спілкування зі ЗМІ. Як відомо, «Таурус» – це німецько-шведська авіаційна крилата ракета класу повітря-поверхня. Максимальна дальність ураження 500 кілометрів. Вона призначена для високоточних ударів без заходу літака-носія в зону дії ППО противника. Вартість однієї ракети «Таурус» становить 1 мільйон доларів. Нагадаємо, раніше канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Берлін не може слідом за Великою Британією і Францією відправити Україні далекобійну зброю. Мова йде, зокрема, про аналогічні до «Таурус» ракети, а саме французьку ракету «Скальп» та британську ракету «Шторм Шедоу». Відмову надати ракети «Таурус» Олаф Шольц пояснив побоюванням, що вони можуть бути використані для ураження цілей у глибині Росії. Таким чином, нібито Німеччина буде втягнена у війну безпосередньо, що спровокує Росію на якісь дії проти країни. У відповідь на це побоювання Міністерство оборони Великої Британії заявило, що використання Україною отриманих від союзників крилатих ракет є справою Збройних сил України.
Представники Служби внутрішнього аудиту Міністерства оборони, Збройних сил України та американські інспектори провели ще дві спільні інспекції зброї, переданої американськими партнерами. У місцях зберігання зброї вони перевірили ключові параметри, а саме відповідність серійним номерам, технічний стан та умови належного зберігання озброєння. Усього з початку цього року було проведено вже три командні інспекції. Під час моніторингу зауважень з боку американської сторони не було. Ми хочемо, щоб кожен крок щодо поводження з наданою зброєю був прозорим і зрозумілим. Це означає, що Міноборони стежить за тим, як зброя обліковується, зберігається та використовується, а висновки за підсумками спільних інспекцій ретельно опрацьовуються, наголосив заступник міністра оборони Юрій Джигір. Крім того, результати та досвід, набутий під час спільного інспектування, вже використовуються для розробки інструкції, яка регулюватиме залучення, отримання, облік та використання міжнародної військової допомоги для сил оборони від усіх іноземних партнерів. Україна побачила черговий прояв підтримки. Поки залишається таємницею, про яку конкретно зброю йде мова. Але сам предмет створення коаліції, надання ракет середньої і великої дальності та бомб, має вселяти в українців оптимізм, а в росіян страх. Згідно зі стандартами, ракетою середньої дальності є така, яка уражає цілі на відстані від 1000 до 3000 кілометрів. Велика ж дальність передбачає ураження на відстані до 6000 кілометрів. Поява таких ракет в українському арсеналі зараз виглядає як фантастика. Майже як можливість переконати Німеччину надати Україні ракети «Таурус». Але все можливо. Тим більше, що ми продемонстрували, а американські інспектори підтвердили, що зброя, яка потрапляє до наших рук, у нас і залишається. Їй гарантоване зберігання, облік і використання за призначенням. Президент США Джо Байден у вівторок зустрінеться з лідерами Конгресу, включаючи спікера Палати представників Майка Джонсона. Зустріч відбудеться для того, щоб розблокувати мільярди доларів екстреної допомоги союзникам, включаючи Україну. В опублікованому тижневому розкладі Білого дому сказано, що президент США обговорить терміновість ухвалення двопартійного додаткового документа про національну безпеку та збереження роботи уряду. Додамо, що в Білому домі не сумніваються, що Україна може перемогти у війні з Росією. Про це заявив радник Білого дому з питань національної безпеки Джейк Салліван в ефірі телеканалу NBC. Як сказав радник, Україна може перемогти, якщо у неї є інструменти, які їй потрібні. І саме тому США повинні надати пакет допомоги, який пройшов двопартійне голосування в Сенаті. Нагадаємо, що 28 лютого конгресмени повертаються з канікул і очікується, що одним із перших документів, які вони розглянуть, стане законопроект, який передбачає виділення 95 мільярдів доларів союзникам США, 60 з яких передбачені для України. Розгляд цього питання затягує спікер Конгресу республіканець Майк Джонсон, відмовляючись ставити його на голосування. В Конгресі почався збір підписів під петицію, яка дозволить відсторонити спікера від голосування по цьому питанню. Для цього достатньо, аби її підтримали всі 212 конгресменів-демократів та не менше 6 конгресменів-республіканців.
Спікер Палати представників США республіканець Майк Джонсон під час зустрічі у вівторок з президентом Джо Байденом та іншими лідерами Конгресу пообіцяв, що Палата представників розгляне питання фінансування України своєчасно, але наголосив, що спочатку він хоче розробити план для вирішення проблеми збільшення кількості нелегальних перетинів південного кордону США. Я дуже чітко дав зрозуміти президенту і всім присутнім, що Палата представників активно розглядає і вивчає всі можливі варіанти, і ми вирішимо це питання своєчасно, сказав він про розгляд законопроекту, який передбачає виділення Україні понад 60 мільярдів доларів на безпекові потреби. Президент США Джо Байден після зустрічі знову закликав Конгрес ухвалити допомогу Україні та Ізраїлю. Цей законопроект озброїть Україну, інвестує в нашу оборонно-промислову базу, допоможе Ізраїлю захиститися від Хамасу та надасть більше гуманітарної допомоги палестинському цивільному населенню. Давайте зробимо це, написав він у соціальній мережі X. Із закликом звернулась і Україна. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук ініціював лист звернення до спікера Конгресу Майка Джонсона з проханням поставити вказаний законопроект на голосування. Лист підписали спікери 23 парламентів, зокрема Німеччини, Польщі, Чехії та Литви. У четвер спікер Палати представників США республіканець Майк Джонсон заявив, що законопроект про додаткове фінансування України розглянуть, щойно буде вирішене питання з фінансуванням федерального уряду. В п'ятницю Палата представників ухвалила відповідний проект закону, тож тепер формальних приводів відкладати розгляд українського питання немає. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.